Привіт, друзі! В цьому відео розкажу вам про категорії цивільного захисту підприємства, які бувають, чи всі підприємства віднесені до них та де дізнатися категорію цивільного захисту вашого підприємства. Давайте звернемося до такого нормативного документу, як положення про Державну службу України з надзвичайних ситуацій, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 16.12.2015 року номер 1052. Відповідно до пункту 1 положення, Державна служба України з надзвичайних ситуацій ДСНС є центральним органом виконавчої влади, який реалізує державну політику у сфері цивільного захисту. У підпункті 7 пункту 4 положення серед завдань ДСНС зазначено і таке, як віднесення суб'єктів господарювання до категорії цивільного захисту. Крім того, статтею 361, а саме підпунктом 5 пункту Б Закону України про місцеве самоврядування від 21.05.97 року передбачено, що до відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належать такі делеговані повноваження, як підготовка відповідно до вимог законодавства пропозицій щодо віднесення суб'єктів господарювання, що належать до сфери їх управління, до категорій із цивільного захисту та подання таких пропозицій на розгляд Ради міністрів Автономної Республіки Крим та відповідних місцевих державних адміністрацій. Тобто, зверніть увагу, що в законі мова не про всі суб'єкти господарювання, а про ті з них, що належать до сфери управління виконавчих органів місцевого самоврядування. Аналогічна норма затверджена в пункті 14 частини 1 статті 19 Кодексу цивільного захисту України. Відповідно до частини 2 статті 54 Кодексу цивільного захисту України, суб'єкти господарювання, що мають важливе значення для національної економіки і оборони держави, відносяться до відповідних категорій цивільного захисту, особливої важливості першої чи другої категорії. Отже, якщо інформацію щодо віднесення чи невіднесення вашого підприємства до однієї з категорій цивільного захисту, ви можете дізнатися в ДСНС, головному управлінні чи у відповідному його територіальному органі. Раджу звернутися до них із відповідним письмовим запитом. Якщо підприємство відноситься до сфери управління органу місцевого самоврядування, дана інформація має бути і у такого органу, і у ДСНС. В такому випадку можете звернутися з письмовим запитом до одного з них. Відео було корисним? Ставимо лайк, підписуємося, якщо хочете регулярно отримувати ще більше інформації, яка точно стане в нагоді при вирішенні практичних робочих питань. До зустрічі!